Зараз щодня лунають молитви від тих, хто ніколи раніше не звертався до Бога. Військові моляться в окопах на фронті.
Господь всемогутній, захисти мене від зла та від ворогів.
Наділи мене мудрістю, дай сили та допоможи вправно боронити Україну.
Наділи мене мудрістю, Допоможи вправно боронити Україну.
Рідні моляться за захисників, а захисники за тих, хто перечікують повітряну тривогу в укриттях.
Ми приходимо до Тебе і просимо Тебе, Боже, зупини війну.
Недарма Україна – це християнська країна, що має за плечима 2000 років євангельської спадщини. Фундаментом для нашої незалежності та розвитку держави стали високі моральні цінності, а лідерами – ті, хто їх сповідують. Від одного з 12 апостолів Андрія, котрий став першим євангелістом в Україні, до створення абетки українською мовою проповідниками Кирилом та Мефодієм, до хрещення Русі князем Володимиром Великим, до друкування першої Біблії в Острозькій академії, а далі часи реформації, створення братств і нарешті створення сучасних християнських громад.
В першу чергу хочу сказати, що церква є невід'ємною частиною українського суспільства. Більше того, в Україні є такий феномен, як Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, яка об'єднує в собі, я думаю, десь в районі 80% віруючих, що проживає в країні. Таким чином, це найбільше громадське утворення. І одна із речей, які ми прийняли як церква, це піклуватися про українське суспільство, про здоров'я українського суспільства, маю на увазі, в першу чергу, духовне здоров'я, ментальне здоров'я, психічне здоров'я.
Библия говорит, написано, что стою и стучу, и кто отворит, с тем, к тому войду и с тем буду вечерять. Поэтому мы сейчас помолимся молитвой покаяния, пригласим Бога в свою жизнь и попросим Его, чтобы Он начал заботиться о нас и хранить. Хорошо? Как это будет? Я буду говорить молитву, а вы вслух за мной повторять. Окей? Давайте, начинаем. Иисус Христос, я прихожу к Тебе на основании Твоего Слова. И я прошу Тебя, прости все мои грехи, все мои беззакония. Я верю, что Ты умер и воскрес в мое оправдание. И поэтому прошу Тебя, войди в мое сердце, войди в мою жизнь и стань моим Господом, и стань моим Спасителем.
Коли в Україну прийшла війна, подивіться, церква включилася досить потужно. Я можу сказати на основі нашої церкви, що кожна наша церква стала гуманітарним хабом. Можете собі уявити, що ми лише із зони бойових дій вивезли десь понад 180 тисяч людей. Я вже не говорю про те, скільки людей хостело або скільки перебувало на наших територіях, проживало, понад 200 тисяч щодня ми кормили і таке інше. Тобто ми піклуємося про наших українських людей. Дуже багато душоопікунської праці виконується. Давайте так подумаємо, якби сьогодні не було присутності церкви в суспільстві, яке би це було б суспільство? Я думаю, воно абсолютно відрізнялося б. Ми маємо консультації з нашою владою в різних питаннях. Ми відстоюємо моральні цінності в нашому суспільстві. Тому думаю, що церква саме потужним способом впливає на незалежність України. Я думаю, що з того часу, коли церква зайняла проукраїнську позицію, то українська незалежність стала міцнішою. І ви помітьте, що в тих регіонах, де церква займала менш проукраїнську позицію, там і суспільство було менш проукраїнське. А в тих регіонах, де займала більш проукраїнську позицію, там рівно все навпаки. Тому церква впливає дуже потужно. І я вдячний Господу за те, що в Україні практично всі церкви зайняли правильну позицію.
А я выживала, читая Библию. И мы с дочкой молились и просили Бога, чтобы Бог защитил все хозяйство, нас, моих внуков, мою дочку старшую, зятя.
Тут детки наши и папа с ними.
Це ви тут спите, да?
Саша. Да.
Скільки це тут людей поміщається, якщо порахувати?
Три.
Три. Це ви, батько і сестра?
Оце отут. Да. І папа тут з ними.
Угу.
Їсте теж тут, да?
Ну, конечно, сплять.
Не, едим мы в другой.
А ти ж?
Тут просто нам сегодня принесли.
Їду на капеланську поїздку. Обстріли, все горить тут. Ай.
О! А ми думаємо, де ми це ми сьогодні поснідаємо?
Пожалуйста.
А з чим пиріжки? З вишні. Та ви що, ви б знали, це мої найулюбленіші. Серйозно. Та ви що, слухайте.
У час війни на плечі братерства випало особливе випробування – втримати духовну та емоційну складову народу України. Не втекти, не злякатись, не здаватись, робити добрі справи та дарувати надію тим, хто її втратив. Гуманітарка, військові збори, капеланство, волонтери, масштаби допомоги як доказ того, що своєчасно вхопились за релігійну свободу та протягом років заклали потужний духовний фундамент.
Останнім часом все більше і більше запити, які ми отримуємо, це запити про молитву. Я вірю, що над усім є Господь. Нам важко зараз відповісти на питання, чому, що, як і до чого. Дуже важко. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо і зможемо відповісти на ці запитання. Зараз дуже важко, але тим не менше, молитва – це потужна зброя. І коли ми молимося про те, щоб Господь захищав наших солдат, давав їм успіх, щоб Господь благословляв і давав мудрість для нашого керівництва військово-політичного, я думаю, це прямим способом впливає. Більше того, ми навіть маємо багато свідчень, де казали, що в цьому випадку точно нам допоміг Господь. І я чув не одне свідчення відносно Києва, відносно Сум і інших міст України, та й взагалі, де розповідали наші бійці і казали, що ну, тут точно нам допоміг Господь.
152 снаряд. Відбився. Потім тут влупився. І впав нам під ноги. Нічого не поробиш. Але що є, то є. От він стоїть, лежить.
Хочете подивитися, як буває, коли за вас вдома рідні щиро моляться? Зараз покажу. Нічка була темна і треба було їхати. Маршрут по темному був. І опа. І двома колесами знову. Опа. Я не знаю, як мене Бог рятував.
І все, і поїхав далі.
Тому я вірю, що це є молитви християн, які моляться щоденно. Якщо говорити про нашу церкву, то я думаю, що кожен віруючий, ну, як мінімум декілька разів в день молиться про країну, молиться про перемогу і молиться про відновлення територіальної і, звичайно, повної незалежності для нашої країни. Ми віримо і, згідно Слова Божого, бачимо, що ми праві. Праві чому? Ми не нападали. Ми не пішли в війну проти якогось народу і не загарбували їх, і не вчиняли ті безчинства, які вчинені на території України російськими військами. Ми цього не робили. Все, що ми хочемо, ми хочемо просто мирно жити в своїй країні, зрощувати наших дітей в нашій країні, працювати, впливати на суспільство і щоб всі були щасливі. У нас не було жодних інших цілей і загарбницьких цілей, тому ті, що моляться про загарбання інших народів, мені видається, що їм треба знову і знову прочитати Євангеліє і подивитися, про що вони моляться. В першу чергу, якщо ми говоримо про допомогу Української церкви християн віри Євангельської для військових, то я маю зауважити, що працює ціла армія капеланів. Це близько 400 чоловік. Звичайно, в нас є тільки 3, які підписали контракт, і ще декілька помічників капеланів. Всі інші – це волонтери-капелани. Але тим не менше вони постійно працюють з солдатами, допомагаючи для них різними способами. В першу чергу молитви, в другу чергу і матеріальне. Якщо говорити про те, що ми зробили, це понад 3000 бронежилетів. Це понад 11 тисяч взуття берці, те, що називається. Це понад 170 автомобілів, і плюс до того там ще є тепловізори, там є рації. Тобто це ті елементи, які допомагають спасати життя наших воїнів. Тому я вважаю, що ми в цьому плані так само є досить активні і стараємося допомагати чим можемо. Хоча, що найбільше, я вважаю, як найбільша потреба, яка сьогодні є, це, звичайно, капеланське служіння. Тому що це неприродній стан бути в такій ситуації, коли навколо рвуться бомби, коли снаряди. Це неприродній стан для людини, і для різних людей по-різному це впливає на психіку. І я вважаю, що капелани тут дуже багато роблять потужної роботи. І я вдячний їм за це служіння.
Ну, давайте поговоримо про історію. У 2021 році ми відсвяткували сторіччя нашої церкви. Були різні періоди. Були періоди, коли церква існувала і де юре, і де факто. Були періоди, коли церква де-факто існувала, але де юре її ліквідовували, особливо, коли ми говоримо про радянський час. Те, що ви згадали 1991 рік, це вже, по суті, відтворення. Ось. І це більше відтворення де юре, тому що багато наших церков були підпільними церквами, а ще багато було в братерстві спільно з нашими братами-баптистами. Тому нічого тут якби такого особливого немає. Це не створення церкви, це, по суті, відновлення. Чи це якимось чином вплинуло на незалежність? Ну, ви пам'ятаєте, напевно, що уже коли Радянський Союз мав розвалитися, там появилося таке поняття, як гласність. Це Горбачов приніс таке поняття, як гласність, і трошки стало легше. Тобто почали відкриватися двері для проповіді Євангелія, і церкви активно це підхопили. Тому, якщо брати 90-ті роки, то в нашому об'єднанні було десь в районі 500 церков, ну а зараз понад 1750 церков. Тому ми розвивалися разом з незалежністю України, активно проповідуючи Євангеліє і засновуючи нові церкви, допомагаючи людям. Тому віримо, так буде далі. Віримо, що Господь дасть нам перемогу, і ми знову підемо вперед.